Якщо ви бажаєте оздобити стіни своєї оселі мозаїкою, але нічого не знаєте про цей дивовижний матеріал, то ми вам в цьому допоможемо. Отже, перше, що варто знати про мозаїку, це яка вона взагалі буває.
Мозаика бывает, как правило, традиционная стеклянная, керамическая, мраморная, деревянная и металлическая.
З матеріалами розібрались, а щодо відмінностей між ними та сфері використання, тобто яку мозаїку краще використовувати в ванні, на кухні тощо.
При выборе мозаики необходимо определиться с зоной применения. Значит, мозаика, стеклянная мозаика, мраморная, керамическая используется, как правило, в влажных зонах. То есть это душевые, бассейны, хамамы, бани и так далее. Почему? Потому что коэффициент поглощения влаги в этих материалах гораздо меньше, чем у дерева и металла. А деревянная и металлическая мозаика, как правило, применяется в интерьере, так как их использовать нельзя в влажных зонах, металл окисляется, а дерево деформируется.
Під час вибору мозаїки слід враховувати деякі дизайнерські моменти. Наприклад, традиційними кольорами для ванної кімнати будуть сині, бірюзові, блакитні. Прохолодні відтінки допоможуть створити відчуття свіжості і чистоти. Для кухні кращі теплі тони. Розмір мозаїки також важливий. Наприклад, у великих приміщеннях відмовтесь від дрібних плиточок та навпаки.
Способ укладки также имеет большое значение, так как когда помещение с невысоким потолком, можно использовать вертикальный декор для увеличения пространства. Соответственно, когда помещение узкое, можно использовать горизонтальный декор, и мы немного визуально расширяем пространство.
Якщо вибираєте мозаїку для підлоги, зверніть увагу на ще одну важливу деталь.
Стоит обратить внимание на коэффициент скольжения плитки. Если влажная зона душевая, то чем больше коэффициент, тем, соответственно, безопаснее вам будет там находиться.
Купуючи мозаїку, фахівці радять брати на 10% більше матеріалу від площі оздоблювальної поверхні. До того вам знадобиться клей, до речі, різний залежно від типу мозаїки, а ще матеріал для швів. Тож не забудьте нічого і гарного вам ремонту!